Танки у сьогоднішній війні відіграють ключову роль. Сьогодні у своїй більшості на фронті можна спостерігати машини радянського зразка, здебільшого Т-64 і Т-72, у різному виконанні та з різними модифікаціями. Україна в рамках стратегічного партнерства зі США та союзниками отримала словенські танки Т-55, точніше, їхню модернізовану версію. Такі машини стануть хорошим посиленням для наших танкових військ. Сам по собі Т-55 – це доволі стара розробка. Україна отримала глибоку модернізацію цієї машини уже з новою назвою М55С. Останній такий танк Словенія модернізувала у 99-му році. До сьогодні там немало хороших опцій, які стануть у нагоді в боях. Зокрема, ця зброя тепер має нову 105-мм гармату з тепловим кожухом. Ізраїльська компанія попіклувалася про надійну динамічну броню, яка підвищує виживання. Додали і цифрову систему управління вогнем. Це взагалі невід'ємний атрибут сучасної війни. Само собою, є балістичний обчислювач та різноманітні приціли, аби працювати можна було і вдень, і вночі. Окрема увага до прицілу командира. Фотона Комтос 55 має незалежну лінію візування і стабілізації. Цей приціл дає змогу командиру самостійно супроводжувати цілі, а за потреби наводити гармату без участі самого навідника. У деяких випадках це економить дорогоцінні секунди, за які потрібно відстрілятися по ворожим цілям. Словом, покращень та допрацювань у цьому танку чимало, і вони роблять його надзвичайно небезпечною одиницею на полі бою. Ці танки залишилися у Словенії після відходу югославської армії, і в середині 90-х в уряді країни вирішили їх модернізувати. Спільно з ізраїльськими компаніями 30 танків обійшлися уряду у 52 мільйони євро. У 2006 році їх вивели з активного використання і намагалися продати, щоправда, відкупили в них лише один танк. Його оцінили у 800 тисяч євро. А вже у 2022-му Росія напала на Україну і розставилися усі крапки над «і». Ці танки отримали ЗСУ, а Словенія натомість отримала від німців 40 військово-транспортних машин. Щодо тактико-технічних характеристик, то важить такий танк 38 тонн. Має майже 2,5 метри в ширину, 3,5 завширшки і понад 2 метри у висоту. В екіпажі четверо людей. Максимальна швидкість М55С 50 км на годину. Тут допомагає двигун на 800 кінських сил, а запас ходу при цьому 580 км. Модернізація цього танка зробила з нього вже абсолютно нову машину. І це попри те, що свого часу Т-55 був наймасовішим танком в історії. Зміни торкнулися навіть гусениць, які стали гумометалевими. А ще розробники додали сповіщувач про лазерне опромінення. Завдяки цьому системи танка самі випустять димові гранати, щоби замаскуватися. Так, це, звичайно, не «Леопард» чи «Абрамс», але й не треба забувати, що це й не Т-55, а глибоко модернізована і, можна сказати, кардинально інша машина.
Будь-який танк – це небезпека. Станом на сьогодні танк – це найпотужніша і найбільш захищена бойова одиниця на полі бою. Навіть одна така машина може спричинити для ворога немало проблем. А ЗСУ в рамках стратегічного партнерства зі США та союзниками отримали 28 таких танків. А це, між іншим, цілий батальйон. Він, звичайно, не змінить ситуацію на усьому фронті, а от стати головним болем для окупантів на конкретному напрямку цілком здатен. Танки – це основа сьогодні. І чим більше їх, тим краще. Такої техніки мало точно не буває.